Як нам вчора сказали, якщо ти не хвилюєшся перед захистом дипломної, ти вже мертвий. Хвилююсь ли я? Так. А вийде в мене захиститись? Так. Побачимо, побачимо. Це я до запуску. Це я до захисту. Е, і <clears throat> мені зараз дуже багато заспокійливого, тому я дуже спокійна. Дуже швидко.
Складається з трьох етапів. Перший етап – це передзапусковий етап, коли ми робимо всі, всю підготовку, аналізуємо ринок, конкуренцію, також нашу цільову аудиторію, формуємо контент-план, робимо весь контент, підготовка до для соціальних мереж та платформ на Kickstarter. Я до запуску захисту диплому.
Ціллю проекту було розробити маркетингову стратегію для а, фільму «Незламні жінки України» а, на краудфандинговій платформі та запустити краудфандингову кампанію. Фільм «Незламні жінки України» розповідає про як змінилось життя п'ятьох жінок з різних міст України, з п'яти різних міст України після початку повномасштабної війни та показує, що таке переживати війну на власному досвіді. Нашими цілями є зібрати дванадцять тисяч доларів на краудфандинговій платформі для того, що для промоушену фільму, в тому числі і на кінофестивалях. І другою глобальною ціллю є продати фільм промоушеновій компанії по типу Netflix і заплатити зарплати всім учасницям фільму і допомогти іншим жінкам, які постраждали від війни в Україні. Нашими місіями є те, що довести те, що жінки не є жертвами.
Маркетингова стратегія складається з трьох етапів. Перший етап – це передзапусковий етап, коли йде вся підготовка. Перше йде аналіз ринку, аналіз конкурентів, аналіз цільової аудиторії. Ми ставимо бенчмарки цілі, готуємо контент для запуску кікстартера та соціальних медіа, запускаємо соціальні медіа. Далі ми переходимо до запуску, запускаємо саме проект на Kickstarter, він йде вживу на Kickstarter, і ми продовжуємо наповнювати сторінку контентом і вести соціальні мережі. Також ми аналізуємо результати і підлаштовуємо стратегію під наші, під висновки, які робимо з аналізу, поточного аналізу. І третій – це постзапускова ступінь, коли ми аналізуємо результати кампанії та виконуємо наші зобов'язання перед нашими людьми, які в нас проінвестували. На наступних слайдах видно результати нашої підготовки першого етапу, наш веб-сайт, соціальні медіа, Facebook, Instagram, Twitter та LinkedIn, Kickstarter сторінка, вона скоро буде запущена. І висновки, до яких ми прийшли після підготовки, після проекту, підготовки до проекту. Перше – це те, що варто використовувати маркетинговий підхід до побудови краудфандингової кампанії, тому що саме вона дає розуміння нашої цільової аудиторії, наших глядачів і, головне, бекерів, які будуть в нас інвестувати. Друге – це те, що потрібна довга та ретельна підготовка до проекту, і краще відкласти проект на довше, але на, на пізніше, але зробити всю підготовку заздалегідь. Третє, що те, це те, що варто використовувати відеоконтент. Він добре працює як в соціальних медіа, так і на Кікстартері. Це довели наші перші, це вже довели наші перші результати на соціальних платформах. І четверте, що запуск повинен бути доречним. Наш проект повинен був запуститися тридцятого травня через те, що був відсутній відеоматеріал для кікстартерової сторінки, а саме пітчинг продюсера. Ми відклали цей проект, запуск на шосте травня, шосте червня, вибачаюсь. І шостого червня була трагедія на Каховській ГЕС, і ми вирішили, що запуск буде недоречним. Ми не хотіли ставати конкурентом волонтерським збором, і тому запустили, подали проект тільки минулого тижня, він зараз був заопрувлений, і ми виходимо з ним наступного тижня.
Or elsewhere lobby. Change was slow to come, or so we thought. Out of blue,
А це після зараз. Я так, я так добре виступила, це просто.
Вона можна три.
Ну і все, тепер святкування перше. Святкування перше. Рекомендація закладу – файні льоди для морозива з різними смаками. А, да, і це, ну, найкраще, найкраще, як відмітити захист. Я захистила диплом сьогодні. Я дуже-дуже рада, я дуже пишаюсь собою. А, не без заспокійливого. Я випила багато заспокійливого, бо знаю себе. Але навіть з цим я дуже, дуже рада, як, яка я була спокійна. <laughs> Зараз ми їдемо відмічатись з родиною а в ресторан. Мені поставили п'ять дев'яносто. Я не очікувала цього. Я була просто я була рада результату, який, ну, для себе, да, що я класно розказала. Всі чекають результати мого диплому, всі чекають результати фільму, я теж чекаю. І тепер я дипломований маркетолог, який має практичний диплом і працює за спеціальністю.